Вітаю вас, мої любі, ще раз на своєму каналі Оля Гармонія. Мене звати Оля. Отже, завершився тиждень іграшковий бум зима. І бачите, я вас сьогодні зустрічаю, ну вже вечір, звичайно ж, зустрічаю сьогодні от з таким помічником гномом. Ось так відпочиває моя нога. Открила її от від цієї штуки, бачите? Ось така, зараз так підтримую, ось така штука, вона застібається, і тут моє коліно, щоб не згиналось нічого, ось так забінтована, відпочиває. Але я хочу вам розповісти не про це. Так, трішки, може, тако пристібнути, щоб вам не заважало тут того. Зараз. Так. Отже, хочу вам розповісти не про це. Ви бачили трішки мого, якби нібито початку, що я розпочала в'язати, ну, так як різдвяні святки вже завершились, я розпочала в'язати, мій гномик допомагає. Сижу на дивані, ось такий у мене робочий вигляд. Зараз я вам все розповім. Що я розпочала в'язати віночок різдвяний. І ось він у мене такий, так, я зроблю трошки збільшений вигляд. Так, це я приберу, про це я вам зараз розповім теж. Ось такий різдвяний віночок. Ось. В'язала я з плюшової пряжі. Це у нас була пряжа біла Ярнарт Дольче, а зелена купляла в Аврорі. Ну, як завжди, щось починає приходити. Такого десь далі я його вам візьму. Ось такий віночок. Ось такий. Тепер мені треба ще на ньому зв'язати тут якісь трішки прикраси. І у мене буде такий, ну, святки завершились, але я в'яжу віночок. Тут десь я мало дала е, цього холофайберу. Треба буде трошки розпороти і ще додати холофайбер і, і зашити. А, так, ось так. Такий, бачите, буде прикрашений. Ну, він не дороблений, але що зв'язала за тиждень, то зв'язала я.
Трішки в'язала цей віночок і потім дуже раптово, срочно понадобилася шапка моєму синові. Я не стала знімати е, підзйомочку, щоб розпочинаю в'язати шапку. Але зараз я ось такого вам її покажу. Така шапка, я так розумію, вона зветься біні чи як, тому що закривала я на чотири клини її тут того ось. Ось так зараз покажу. Ось, бачите, тако на чотири клини. Мій син вже її носить. Я її зв'язала за два вечори, цю шапку. Зв'язала з пряжі, ось шкарпеткової такої пряжі подарованої. Це у нас буде ось така ж пряжа Alize Superwash Comfort. Мені її подарила Танюшка. Мала в'язати шкарпетки, але, я ж кажу, раптово понадобилася шапка у мого сина, порвалась одна вже шапка, і вона вже така була в нього щось два чи три роки. І додала до цієї шкарпеткової ниточки ось таку Ярнарт Демір Демі, Денім, Вашет, чи якось так, Вешет, Вайшет. Це напівбавовняна, здається, пряжа. Зараз я вам скажу, якщо побачу. Так, це сімдесят відсотків бавовна і тридцять відсотків акрилу. Ось така бавовняна пряжа. І я її з'єднала разом з цією шкарпетковою. І вийшла ось така шапка. Дивіться, ось така класна. Малий каже, що дуже тепла, малому одинадцять років. Каже, що дуже тепла, йому шапка дуже класна. Ось так. І ще у мене, ну, більш нічого такого не в'язала. Ще тільки одне в'язала. Зараз я вам покажу ось шкарпеточку цю. Все ж таки я розторочила те, що вам розповідала, тож я її в'язала під час іграшкового старту. Я розторочила аж ось до кінця цих ялиночок і почала візеруночок з ялинками, ось так ближче, візерунок з ялинками наново, вже все правильно там розпочала в цьому візерунку. Одне тільки, що у мене вже остатні з початковим вийшло дуже близько, але це не критично.
І взяла в дві ниточки цю пряжу. Етикеточку цієї пряжі я так і не знайшла. Так що я вам не можу розповісти, як вона зветься, ця пряжа. Тому що я не знайшла з неї етикетку і не скажу, що це за пряжа. Мене в коментарях питали, хтось з дівчат питав, яка це пряжа. Ну, біла, це я казала, Alize Мохер. Перекисю нема. Це не перекись.
Хоча б щось, щоб ті мікроби вбило.
Горілкою, ось вона, чарка горілки. Отже, знайшла я етикеточки. Я вибачаюсь, мене відволік син. Йому треба було перекись. Отже, зелененька ця ниточка, ось така з люрексом. Це ось така Yarnart Gold. Це акрилова пряжа. Зараз я вам покажу. Акрилова пряжа. Ось сто грам чотириста метрів. І це дев'яносто, ось таку ближче, а ну фокусуйся, давай. дев'яносто два, вроді би, від, ось, дев'яносто два відсотки акрил, вісім відсотків люрексу. Це мене питали в коментарях, і я не написала, не відповіла, бо не могла. І біла пряжа ось така. Alize Mohair Classic. І ось вона в ста грамах двісті метрів. І вона, виходить, що вона грубша за цю, ця чотириста метрів в сто грамах. І я взяла її в дві ниточки. Тут склад я вже вам не можу сказати. Не, не скажу, що тут склад ось так. двадцять п'ять відсотків мохер, п'ятдесят... Ой, ну фокусуйся. Не хочу фокусуватися, бачите, як погано фокусується. Ось. п'ятдесят один відсоток поліакрил. Так. Чи, чи акрил написано. двадцять п'ять мохер і двадцять чотири, здається, вовна. Не побачила я.
Так, і двадцять чотири вовна. Ось, сфокусувалося. Значить, п'ятдесят один акрил, двадцять п'ять мохер і двадцять чотири вовна. Дуже класна така пряжа. Мені подобається. І ось така, ну, шкарпетка, як завжди, п'ятку я вив'язую, як завжди, така проста собі п'ятка. Я ще поки що ніяк не наважусь на стронги, на бумеранги. Мені щось подобається, саме легше подобається ось ця така п'яточка, звичайна собі. І ось таким малюночком. Тепла, виходить тепла шкарпеточка. Щоб тако носити її сильно для крепкої носки, то вона не підходить, бо п'ятка може зітреться, напевно, що не знаю, бо це акрил. Е, але так, ввечері, щоб було тепленько в ніженьки, можна посидіти, одіти, посидіти, пов'язати. Ось така була у мене робота за тиждень, е, тиждень е, іграшкового буму. Зв'язала віночок ось такий. Ще, ну, правда, не дов'язаний, але я його ще дов'яжу, мабуть, покладу і вже буду дов'язувати його до наступного Різдва, а можливо, ще ось до кінця різдвяних зустрічей я його дов'яжу. Шапуля, в який крепко нуждався мій син. Фотографії зроблю, як вона сидить на ньому, і в кінці відео поставлю. Ну, мені дуже сподобалась шапка і м'якенька, і тепленька, і класно. В'язала шпицями її ось такими тоненькими. Ось, не знаю, чи це шпиць, здається, номер три шпиці. Не пам'ятаю вже, який номер шпиць, але в'язала ось такими тоненькими шпицями і вийшло все класно, все суперово. І, і ось такою шкарпеточкою. Тепер хочу вам трішки розповісти про бінго. А, так, ось моє бінго. Трішки щось я склала бінго свого на цей рік. А, не знаю, чи я виконаюся з цими завданнями, чи не виконаюся, але я більшість хотіла його так більш, більш-менш спростувати. І, і отже, у мене в першому пунктику в'язати шкарпетки для зе ес у. Я їх тут там почала в'язати, але ще не завершила, но пунктик у мене це обов'язковий є. Вже нема кількості, а просто в'язати шкарпетки для зе ес у. Там не важно, скільки я їх зв'яжу, буду, зв'яжу, буду відмічати. Потім це у мене, якби ця клітинка виходить зимово. Далі у мене виходить коси на плечах. Тобто Маю зв'язати щось, якийсь виріб із з косами. І вказано, що на плечах, отже, це має бути чи кардиган, чи джемпер якийсь. У мене також є базовий гардероб тут, пунктик, то це може бути якась базова річ із скосами. Так, далі години читання. Тобто я е, хочу так і продовжувати себе трішки у тренінгу читання. Е, треба трішки е, братись читати, не завжди ж сидіти в телефоні і в телевізорі. Треба і трішки виділяти час для читання. Е, далі чудо жакард. Ну, я сподіваюся, що хай у мене жакард не в плечовому виробі, але вже я його розпочала в'язати, і як завершиться, я тут поставлю галочку. Тут нема різниці, чи це буде плечовий виріб жакард, чи це буде шкарпетка жакард, чи це буде шапка жакард. І байдуже, що зв'язане з жакардом, буде тут відмічатися галочкою. Техніка регла, регланоманія. Тобто тут е, у мене буду тут, які вироби е, будуть зв'язані е, регланом. Чи то реглан погон, чи то звичайний реглан, чи то класичний якийсь там реглан, е, байдуже яким регланом. І я вам скажу, у мене вже є виріб, який я можу позначити регланом погоном зв'язаний. Це моя зелена, мій зелений джемпер з кідмохеру. І, ну, я вам сюди його, сюди його тако в бік вставлю фото, і ви зрозумієте, який джемпер я маю на увазі, зв'язаний реглан погоном. Отже, галочку я вже можу поставити. Базовий гардероб, тобто на протязі року я зможу зв'язати якийсь, ну, зима, може розпочнусь до зимою, а далі я його буду в'язати. Мій тисячний підписник. Я все сподіваюся і вірю, що в цьому році, нарешті-врешт, я е, вже наберу свою тисячу підписників. Ви знаєте, що я не сильно так активно веду свій канал, що я вже скільки, мабуть, років три, я, як я задіяла свій в'язальний канал, і я так собі не спіша, потрошку-потрошку вас, е, своїх любих глядачів набираю, кому подобається мене дивитись, підписуються. І прошу, якщо наразі вам теж подобається дивитись, підписуйтесь і ставте лайки, і буду вдячна вам за коментарі. Отже, я планую все ж таки в цьому році вже нарешті набрати свою першу тисячу. Так, наступне у мене йде легкість оверсайзу. Тобто це, це буде пов'язано з виробом, які належать до оверсайзу. І я вам скажу, у мене вже виріб оверсайз є один. Це так само отой зелений джемперочок. Так, і наступне це в кожній петельці душа. Це, звичайно, до іграшкового буму належить цей, ця клітиночка. Тобто в'язати іграшки і в кожну петельку вкладати свою душу. Ну, поки що у мене в цьому році ще зв'язаної іграшки нема. Віночок це ще е, недороблене, е, то сюди я нічого не можу поставити. Ось такий план був у мене зими. Далі у мене йде весна. По весні, як ви бачите, у мене в'язаний декор. В'язаний декор це е, планую в'язати як, якусь там от, от, ось цей віночок, це вже буде декор. Якусь, може, пошивочку зв'язану на подушечку. Якийсь, можливо, плед. Якщо я ніде про плед окремо не писала, значить воно буде входити сюди. Так само плед. Там, можливо, ще щось, що буде пов'язано із декором. Наступна клітиночка у нас іде, в'яжу щось на шию. Це будуть якісь палантини, хустини, якісь шалі. Все, там навіть оці, як вони звуться, на шию, не, не, не пам'ятаю, що саме, ну, ну от що на шию, що утепляє нашу шийку, оце буде сюди до цієї клітиночки входити. Третя клітиночка у нас іде, це курс кокетка.
Тобто це у нас буде джемпер, джемпери, які я зв'яжу з кокеткою. Отже, одненька у мене вже є. Ось так поставлю галочку. Ви бачили мій джемпер на кокетці лабіринт, який я в'язала з Світланою, з Юлією Шаламовою. І у мене вже тут галочка весняна вже одна є. Далі, наступна. Друге життя недов'язом. У мене є деякі недов'язи, які я вже хочу розторочити. І з деяких з цих недов'язів у мене план зв'язати вже нову річ, тому що я вже перегоріла в'язати те, що я не дов'язала. Я вже його не хочу в'язати, і я буду їх розторочувати і давати їм друге життя на другу річ. Далі тут план у мене просто зв'язати худі. Не знаю, чи колись воно виконається, але я такий план поставила. Далі наступна клітиночка. Це подароване супер, а виріб ще суперовіше. Тобто зв'язати якусь річ з подарованої пряжі. І, знаєте, і це байдуже, що саме, чи шкарпетка, чи шапка, чи, чи джемпер, чи шаль, ну, байдуже, яка річ, головне, що вона з подарованої пряжі. Отже, у мене є вже шкарпеточки з подарованої пряжі, все в січні зв'язала, пряжу, яку мені подарила пані Лариса з каналу Кольорова Мозаїка. Під час, вона подарувала цю мені пряжу під час нашого адвент, рукодільного адвент-календаря. Далі улюблений карді. Тут у мене має бути, от є базовий гардероб, і я планую зв'язати якийсь базовий кардиган. Звичайний, чи він буде там з косами, чи буде з аранами, але буде якийсь базовий кардиган. І ця клітиночка у мене пішла на весну.
Краса в квадраті. Ну, тут я не знаю, щось, щось так, планую щось спробувати зв'язати бабушкиним квадратом. І це буду бачити, що саме у мене вийде з цього. Ще я поки що з цим не визначилася, але планую я щось, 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 щось з бабушкиного квадрату, квадрату в'язати. Далі, сучасний мінімалізм. Ну, це так само у мене ще не виз... це просто в цій клітиночці я ще не визначилася, що саме у мене буде і який мінімалізм я в нього внесу. Це план поки що, ну, щось таке, знаєте, що, що в ньому немає, мабуть, ніяких аранів, мабуть, не цього. Ну, щось звичайне, простенька якась річ буде. Ось така у мене е, весна. По весні у мене так само виходить дев'ять клітинок, по зимі дев'ять клітинок. І тепер по осені. Ой, вибачте, я рукою тримаю, мені важкувато трохи. По осені так само у мене дев'ять клітинок. І це у мене перша клітинка. Новий вид рукоділля алмазної мозаїки. Дивлюсь я хобі у кошику пані Наталію, вона викладає мозаїку, і там дивлюся, вже багато дівчат теж спробували цю мозаїку. Планую і я колись її спробувати, цю мозаїку. Мабуть, може буде літом якийсь час. Я перенесла цю клітиночку на літо, тому що думаю, що, можливо, літом мені, ну, може, не схочеться сідати, в'язати, а схочу, там буде якесь, може, таке, якесь свято, якийсь вихідний такий день, що я просто схочу викладати цю мозаїку. Далі, що я на літо ще внесла? Річ твоїх мрій. А, ну, не знаю, <laughs> щось я тут таке написала. Річ твоїх мрій. Яку саме річ я мрію зв'язати, я не можу ще оприділитись, що саме я таке. Ні, я знаю, що я мрію зв'язати, і я ще на нього не наважу. Або якийсь костюм, або якесь плаття, да, це річ моїх мрій. Тому що цього я ще не в'язала і не пробувала. І, скоріше всього, і це я на цю клітинку так написала, що річ твоїх мрій, і, можливо, може, літом о, Ну, я поставила на літню, на літній період, бо я, певно, подумала, що я літом її розпочну в'язати, цю річ. А там не знаю, як вже життя покаже. Далі у нас стиль у літню пору. Ну, це тут у мене в цю клітиночку стиль у літню пору. Це у мене будуть входити якийсь, можливо, якийсь модний топ, модна футболочка, така стильна, така приємна, така легка, така суперова, щоб я могла літом її, нею похвалитись, створити і похвалитись. Далі у мене йде клітиночка ажурна краса. Це щось, можливо, теж якийсь там топ, якась футболочка, яка буде виходити у мене з ажурними такими якимись візерунками. А можливо, якесь плаття буде з ажуром. От у мене є план на плаття. Можливо, воно буде ажурне це плаття.